Привіт усім! Бачила повідомлення, багато підписників мені писало, коли дивилися відео про мій робочий кабінет з приводу мого першого уроку, коли я одну ту штуку показала. Тому я вирішила зробити відео, що я планую на перше вересня дві тисячі двадцятого року. Кому цікаво, то залишайтесь зі мною і переглядаємо разом. До речі, лайфхак. <laughs> Лайфхак. Е, у мене є такий список дітей на ламінованій бумагі. Спеціально взяла кор-, дуже яскравий кольоровий листок, щоб його можна було знайти. Знаєте, колись треба список дітей, а під рукою його немає. Або, наприклад, відмітити, там, хто здав, хто не здав, хто зробив, не зробив, поставити плюсики. Я заламінувала листок із учнями, це вже я користувалася рік ним. І потім пишу плюсики, мінуси або інформацію, яку мені треба. Після того перманентний маркер витирається вологою салфе-, серветкою, і все, і листок в мене з-, з-, є новенький, чистенький. Ну, це якщо цікаво буде. Тепер переходимо до уроку. Отже, мій перший урок буде під назвою «Шалена круговерть». Я вже набросала. Ну, не прям-прям розгорнутий конспект уроку, а просто собі шпаргалку. А що саме буде, я зараз розкажу. Отже, ми з учнями будемо запускати ось таку штуку шалену круговерть. Її, до речі, так швидко можна запустити. Це робила не я, а колись у школі проводився конкурс у знавці української мови, робила колега, це я в неї попросила. І значить, який колір буде випадати, то ми будемо відкривати листа, який зображений на дошці. Ну, і ось ці листи. До речі, листи прикріплені на дошку на двосторонньому магнітній стрічці двосторонній. Ось. Її без проблем можна кріпити. І в цих листах захована інформація, якесь веселе завдання. Збираємо ці листи і відкриваємо разом з вами. Отже, перший рожевий лист із завданням відкриваємо разом з дітьми. Значить, рожеве завдання ось таке буде в картинках. Ось. Це буде означати, що ми повинні потанцювати. У них є улюблена фізкульт-хвилинка Чуча-чача, якщо можете загуглити в Ютубі. І їм подобається під неї танцювати. Буквально ми перший куплет і приспів. Просто хай згадають дітлашня. Значить, жовтий конверт, смайлики різноманітні, визначити настрій.
Урок сам планувала недовгий, тому що, тому що в перший день не хочу дітей просто загружати. І запрошую батьків на перший урок. Далі синенький. М, блакитний. Ось подаруночок. Подаруночок — це я дітям вручу їхні підручники. Батькам вже сказала, щоб е, взяли з собою чи пакети, чи портфелі. Далі зелений колір, зелений конверт буде крокодил. Гра крокодил. Я буду показувати малюнки. Так, де ці малюночки? Ось. Малюнки і діти мають, одна дитина показує, всі інші будуть відгадувати, що, що у нас тут є. У нас є тут зайчик, портфель, трактор, олівець. І останній малюнок, я фото своє. <laughs> Хай показують мене, мені аж цікаво, як вони покажуть. Червоний. Так. Не хоче вилазити. Так, червоне зображення батьків, фото. Це буде означати, що завдання виконують батьки. Що будуть батьки робити? Батьки із дітей будуть робити зірок. Є ось такі зірочки, є імена дітей, вони прикріплять, все це буде на двосторонньому скотчі, а посередині буде фотографія дитини. Просто фото я ще не роздрукувала. І потім батьки із своїх дітей зроблять зірок, і це буде привітання, хто, які ми, хто ми, прикріпимо в класі он туди вище шафи. Далі світло-жовтий конверт. Завдання буде проспівати пісню. Пісню співати ми будемо не просто так. Це буде пісня «Зацепіла», всіма відома, але її треба буде. Я от показую. Ой, дощик іде. Я буду показувати, як її потрібно заспівати. Там бе-бе-бе-бе-бе-бе, кря-кря-кря-кря-кря-кря. Трошки повеселимось. Оранжевий. Оранжевий конверт. Лего. Буде гра з Лего. Я не знаю, чи будуть вони показувати колір, ще не визначилась. Або ще думала, щоб з усіх Лего вони на підлозі склали слово «школа». Різнокольорове. Подивимося. Так, світло-зелений колір. Пазли. Діти будуть складати пазли.
Е, Пазли, тут уже я вносю патріотичність, ось Українка й українець. Е, І останній конверт, колаж. Діти візьмуть з собою одну фотографію з літнього відпочинку і на великому плакаті ми прикріпимо, е, як пройшов їхній, їхній літній відпочинок, і все це прикріпимо у нас у класі. Ось такий урок за часом багато не займає, тому що ще батьки планують цукерочки їм давати. Ну, а так, в принципі, я розумію, що буде багато запитань у батьків. Нам буде про що поговорити разом з дітьми. Які у вас ідеї? Діліться, можливо, я теж щось візьму. Дякую за увагу.